Традиційно на початку серпня в Україні вводиться заборона на вилов раків, адже саме в цей період ці членистоногі змінюють панцир і стають найбільш вразливими. Протягом кількох тижнів риболови не зможуть виловлювати раків, а тим, хто порушить заборону, загрожує фінансове покарання, розповідає головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор КУЛІК.
Встановлюється заборона на лов раків у внутрішніх рибогосподарських водних об'єктах з п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Лов раків під час заборони є порушенням природоохоронного законодавства відповідно до статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За кожен незаконно добутий екземпляр рака порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні та штраф до шістсот вісімдесят гривень.
Пан Кулик нагадує, що подібна заборона – це вимушена міра, яка дозволяє зберегти і примножити чисельність раків в українських водоймах.
Основна мета заборони – це захистити членистоногих у період другої линьки, під час якої вони найбільш вразливі. Линька раків відбувається один-два рази на рік у дорослих особин, а в молодих щоразу при рості та розвитку. Вона триває від кількох годин до однієї доби. Причиною линьки раків є їх ріст та розвиток. Панцир у них надзвичайно міцний, він заважає повноцінно рости, тому процес його скидання є необхідним для розвитку особин. Під час линьки членистоногі скидають не лише панцир, а й хітинову оболонку очей та зябер. Линяють раки не у норах, а на відкритому просторі.
Після закінчення заборони рибалки зможуть відновити свій промисел, але теж з певними умовами.
Після закінчення заборони одній особі за добу можна впіймати не більше тридцяти екземплярів раків на водоймах загального користування. У правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено для лову рибалкам-любителям – це десять сантиметрів. Розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини. Після закінчення заборони дозволяється вилов раків методом ручного збирання та раколовкою конструкції хапка з діаметром не більше сімдесяти сантиметрів, кроком вічка не більше двадцяти двох міліметрів у кількості не більше однієї одиниці на одного рибалку.
Між тим, норми вилову стосуються не тільки раків, каже пан Ігор, адже рибалка повинен пам'ятати і про те, що рибу виловлювати в необмеженій кількості теж заборонено.
Так, не обмежено вилов деяких малоцінних та інвазивних видів риби, а саме це верховодка або по-народному клейка себіль та ротана головешки. Водночас норма вилову інших видів риб становить три кілограма та одна штука.
Це особина будь-якої маси у мінімально дозволених для вилову розмірах, визначених додатком один до правил любительського рибальства. Також хочу нагадати, шановні риболови-любителі, норми вилову риби. Відповідно до правил любительського рибальства, рибальство дозволяється здійснювати рибалкам безоплатно в порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб, без права реалізації. За нормами вилову дозволених видів водних біоресурсів на одного рибалку за добу.
До речі, ловити раків у темну пору доби із засобами підсвічування заборонено навіть у дозволений період, наголошує наш співрозмовник. Тож пізніше, ніж за годину після заходу і раніше, ніж за годину до сходу сонця, ловити раків зась.
Малорухливість та природна незахищеність раків під час линьки дуже приваблює любителів легкої здобичі. Тому звертаємося до громадян з проханням бути відповідальними та не нехтувати даною забороною, адже від того, як пройде цей процес, залежить популяція раків у водоймах Сумщини.